Ці павуки озброєні нейротоксичною отрутою, яка атакує нервову систему їхньої жертви. І ці павуки харчуються будь-якими комахами, які випадково потрапляють в їхнє павутиння. Однак деякі з цих павуків виростають достатньо великими, щоб ловити ящірок. І я бачив в інтернеті, як ці павуки ловлять маленьких пташок і кажанів. Здуріти. Але це ті, що живуть в Австралії. Ті, що існують в Америці, не ростуть такими великими. І в світі існує двадцять три відомих види цих павуків. Цих павуків дуже часто зустрічають у Флориді серед бананів. Ви про це знали? Бо вони також відомі як бананові павуки. Вони потрапили до Сполучених Штатів через доставку фруктів. На відміну від мандрівних павуків, ці не кочові мисливці. Вони чекають на свою жертву в павутинні. От, скажімо, муха чи жук потрапляє в їхню липку пастку. Лише тоді вони кидаються і завдають укусу. Цей перший різкий удар шокує жертву, поки нейротоксична отрута вирубає її нервову систему. В цей час павук підкрадається і дивиться, як бореться його жертва, і ще більше застрягає в павутинні. І як тільки жертва піддається отруті, павук обплітає її павутинням і зберігає там. Різні підвиди павуків-шовкопрядів мають різну силу отрути. Ті, що мешкають в Південній Америці, скоріш за все вас не вб'ють, але дуже болюче. Від укусу цього павука ваша рука розпухне, у вас пересохне в роті, почнуться судоми в шлунку, і це буде дуже-дуже поганий день, якщо вас вкусить ця істота.